Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «ЕпіЦентр К» продовжує стрімко зростати. Так, 29 жовтня у Вінниці з'явився довгоочікуваний гіпермаркет «ЕпіЦентр». Урочисто перерізали стрічку його засновники Олександр та Галина Гереги, а також гості свята.
Це 26-й гіпермаркет за рахунком. Саме ми подарували сьогодні цей гіпермаркет мешканцям Вінниці і області. А яка його особливість? Тому що він є кращий попереднього. Завжди приходять під час будівництва нові ідеї, новий товар. Ми ж не стоїмо на місці, а світ рухається вперед, і ми не відстаємо. Ми також хочемо, щоб всі новинки від виробника, від постачальника були присутні завжди у нас. І ми здивуємо вінничан великим асортиментом товару, а він у нас уже більше 200 тисяч найменувань, звичайно, найкращою ціною на ринку будівельних матеріалів. Ну і стараємося гарно обслуговувати покупців.
Тепер для вінничан ремонт та будівництво перетвориться на творчий процес. Адже у гіпермаркеті «ЕпіЦентр» покупці мають змогу придбати не лише будівельні матеріали, а й меблі, сантехніку, посуд, подарунки та квіти. Все це за найдоступнішими цінами та в комфортних умовах.
Все, що потрібно для будівництва, тут все є. Причому тут все по доступних цінах. Якщо сьогодні треба людині щось купити і треба об'їхати десятки магазинів в місті Вінниці, де там двері, де якісь там сантехніка, меблі, таке інше, тут сконцентровано все під одним дахом. Людина може зайти сюди, вибрати, замовити, її привезуть, і це буде набагато дешевше і зручніше для кожного покупця.
Вінницький ЕпіЦентр займає площу 23 тисячі квадратних метрів та презентує своїм покупцям більше 200 тисяч різних найменувань товарів. Крім того, у торговому залі працюють висококваліфіковані співробітники, які завжди проконсультують та допоможуть підібрати необхідну продукцію.
Це яблучко з оніксу роздавали всім гостям, які сьогодні були на відкритті. Чому я хотіла його показати? Тому що це винятковий гіпермаркет, національна мережа, яка дуже уважно відноситься до тих людей, які будуть приходити. От відкрився в Вінниці новий гіпермаркет, і засновникам, власникам і працівникам, які працюють в епіцентрі, хотілося відразу вінничанам зробити приємне, показати, що вони є частиною відтепер уже і вашого спільного життя, і реалізації ваших мрій. І на своєму рівні вони все роблять для того, щоб дійсно ми приходили і відчували високу планку.
У дні відкриття 30 та 31 жовтня всі покупці, які придбають товар у гіпермаркеті «ЕпіЦентр К» на суму понад 250 гривень, візьмуть участь у вечірніх розіграшах подарунків. На щасливчиків тут чекатиме побутова техніка та грошові сертифікати на придбання будівельних матеріалів у «Епіцентрі» на суму понад 100 тисяч гривень.